Вітаю, друзі! Вітаю окремою ланкою, вітаю наших спонсорів нашого каналу. Молюся за вас вранці, вдень і ввечері. І бажаю вам успіху і багатства, здоров'я, радості, безпеки. Я дякую. Випив. <laughs> Нема напоїв під рукою. Дякую за каву. Необхідна, смачна, на часі. Дуже приємно. Чим більше кави, тим, тим більше е, в нас натхнення і настрій у нашої команди. Отже, е, дякую за те, що проходите марафони. Вони допомагають вам і підтримують, звісно, наш канал. І дійсно навчання. Навчання перший, другий е, ступінь вже. Е, зараз гляну, чи третій ми запланували. Ем, бабем. Не бачу третього. Третій, третій ступінь поки що не заплановано, але найближчим часом, на той момент, коли другий, перший пройде і другий, третій вже те, точно буде заплановано ступінь, тому ну, звертайтеся, записуйтеся, <clears throat> будемо відпрацьовувати, закриємо цей рік четвертим ступенем. Тому, будь ласка. Отже, мої любі, і, звісно, дякую за вподобайки. Кожна цінна. За коментарі. Неймовірно необхідно. За те, що поділилися нашими відео. Окрема подяка. Підписалися, а підписалися одночасно YouTube, YouTube, Instagram, Telegram, Facebook. Чому кажу два, двічі YouTube? Це окрема шана, це просто е, герой Академії майстра Овена Стефана. Бо є е, майстер Овен Стефан, і там трошечки більше підписників маємо. І є майстер Овен Стефан Academy ю ей, ю кей. І тут трошки <laughs> в сорок разів менше <laughs> підписників. Але, люди, я вас прошу, це вам вигідно. От я не знаю, знаєте? З'їж, дитино, цю, цю цукерочку, ти станеш щасливим і багатим. Ні!
Класний інструмент вигадали ми вам. Тут тільки звуки. Дуже зручно, без моїх коментарів поставили, плейлист зробили або по колу пустили відео, поставили на ніч, підсвідомість працює, енергетика ваша буяє, очищається, налаштовується, зцілюється фізичне тіло. Ідеально. По переглядам цього не скажеш. Я вже підказую, як з тим працювати. Господи, Боже мій. Отже, будь ласочка, підпишіться на Master Oven Stefan Academy U K. Де знайти? Під кожним відео відкриваєте шаблони, всі наші ресурси і цей теж. І там, до речі, ви знайдете, як нас пригостити кавою, підтримати канал. <laughs> Ну і так далі. <clears throat> Отже, да, гарна тема. Тема звучить сьогодні «Найбільший мій ворог». Напевно, я сам. <laughs> Очікувана відповідь, правда? Так, я вважаю, що найбільшим нашим ворогом являємось ми самі, бо ми влаштували собі з тілом прекрасні здобутки, набутки і так далі. Ми влаштували собі фінансові питання, ми влаштували собі кар'єрні питання, з успіхом ми щось там собі таке вигадали і все інше. Це, звісно, не дуже прекрасно, тим не менше, тим не менше, люди, ви можете все то змінити. Так от, я вирахував свій найбільший ворог в життю – це лінь. Знаєте, кожна справа має е, вистоятися. У мене таке м, є правило, я роблю, коли не можу не робити. І де-інде я ходжу, знаєте, з усіх боків до справи, приміряюся. Але це зовсім інше, це не про лінь. Це внутрішня підготовка до якоїсь важкої або відповідальної роботи. Тобто ти приймаєш рішення, потім ти вишукуєш. Це як е, гепард крадеться до стрибка, готується, потім стрімко вирішує всі питання. Це не про лінь, це про налаштування. А є лінь. От коли ти лежиш, сидиш, <laughs> ходиш, живеш, і тобі взагалі нічого не хочеться робити. Взагалі від слова абсолютно ти просто не можеш думати не про читати, не про копати, не про тренування, не про спілкування, не про що. Ти лежиш розплющений І навіть молитися тобі лінь, і медитацію, і, і ворухнутися тобі лінь, і жити тобі лінь. Оця лінь являється найбільшим моїм ворогом. І я не знаю, що вам <laughs> сказати, що має мотивувати нас змінити ставлення до нашого життя. Я знаю, мені треба зробити то, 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 то. Чи роблю я то щодня? І досі ні. І досі ні. Чому? Чому? Лінь. Лінь ворухнутися лишній раз. Крок ступити. Думкою шевельнути. Вселенський лінь. І в мене дійсно лінь являється найбільшим моїм ворогом. І при тому, що я працюю двадцять чотири на сім, я дуже лінива особа. Я так вважаю, принаймні. О Боже, інколи так не хочеться вставати. Так не хочеться. Так хочеться нічого не робити, але щоб усе було зроблено. Це і є лінь. Щоб воно само по щучому велінню, пам'ятаєте, по моєму хотінню. Як же то все, о Боже! Як же то все? Як же то все? Як же то все? Як же то все? <laughs> Треба брати себе за шкірку і працювати. І потім ти починаєш кайфувати від того, що ти робиш. Потім результат. Потім ти хочеш ще результат. Ще, ще, ще. Азарт. Здоровий азарт отримання нового і нового результату. Дія, результат. Дія, результат. Виходить, що треба просто брати і діяти. Брати і робити. Ви знаєте, я щороку, багато років писав ці плани на рік. Потім на півроку. Через кілька років вони почали збуватися. Плануєш, виконуєш, працюєш над тим, щоб отримати. Просто певні плани можна отримати результат вже. Риєш ямку, вона все глибше. Наносиш гірку, вона все більше.
А духовні результати, інші результати, вони неочевидні певний час. А потім раз і маєш. Так що я свого най- найбільшого ворога знайшов. Я, можливо, його не, ще не доста е- подолав, але планую це зробити найближчим часом. І я роблю вже то. Я щодня з вами вранці і ввечері. І працюю, і консультую, і працюю над іншими питаннями, які, можливо, назавжди лишаться за кадром. Па-па.